Шановні лубенці, сьогодні День Незалежності нашої держави. Велике свято. Свято, яке шанують сьогодні в усьому світі. Вітаю наших захисників і захисниць, наших військових, наших волонтерів, працівників тилу, всіх, хто працює на перемогу. Шановні військові, завдяки вам ми сьогодні під мирним небом, тут, в Лубнах. Завдяки вам ми сьогодні маємо можливість вчитися в школах, поступати в коледжі, в університети, академії. Завдяки вам наші дітки ходять в дитячі садочки. Тут, на цьому святому місці, біля пам'ятника захисників України, віддаємо шану загиблим за час війни з Російською Федерацією. Вічна їм слава і вічна їм пам'ять. Дорогі друзі, перемога буде обов'язково. Тільки разом. Разом до перемоги. Слава Україні!